Усім привіт, друзі! Слава Україні! Слава нашим захисникам і смерть рашистським окупантам! Вітаю вас на своєму каналі, друзі! Починаємо серію пересадок, які я нещодавно анонсувала. Отже, вирішила почати з ось цієї орхідейки. Це орхідейка, яка в мене на перетримці вже рік. І пересадити її потрібно тому, що вона завалилася на сторону, це по-перше. А по-друге, в неї погано з корінням. В неї ось оці поверхневі корінчики, а всередині там, ну, біда-біда. Минулого разу, коли я анонсувала пересадку, я вам її показувала і казала, що в неї ось на квітконосі тут щось зароджується. Цього разу вже можна сказати з впевненістю, що це малесенька діточка. Ось отак з цього ракурсу добре видно, що це не відгалуження квіткове, а саме діточка. Бачите, розкрилась верхівочка і видно, що там маленькі листочки. І саме ця обставина змушує мене почати з цієї орхідейки, оскільки в неї погано з корінням, а щоб вона витягла діточку, то потрібно її посадити в нормальну кору, щоб вона могла і себе годувати, і оте маленьке дитинча, яке зародилось на квітконосі. Ну і дітка – це е, своєрідний такий сигнал, що з мамкою може бути не все добре. Інструмент продезінфікувала. Також ось отут, в цьому ковшику, розведено одну таблеточку бурштинової кислоти в теплій водичці. І після того, як ми дістанемо орхідейку, я її на деякий час в той коктейль покладу, щоб вона попила трішечки і набралася сил. Ну а ми, не втрачаючи часу, дістаємо, дивимося, що там, аналізуємо. Не звертайте увагу на посторонні звуки, нам щойно дали електрику, тому працює пральна машинка. Самі розумієте, потрібно встигати все й одразу. Е, дивіться, по периметру тут корінців не видно. Ну, ось якийсь один корінчик. Посадка не моя, повторюсь, вона мені дісталася оце отакою. Знизу, ось дивіться, корінчики є. Я її не поїла, але вони якісь не надто такі хороші, як на мене. Побачимо. Вона і відразу була в такому от положенні незрозумілому. Дивіться, ось оцей мох по поверхні, це я вже обкладала після того, як мені її віддали, щоб трішечки зберегти вологу. Обминаю і дістаю.
Ось отак. В горщик в цей буду саджати. Зараз, поки вона питиме коктейль, горщик я добре промию і сюди же посадимо. Дивимося, що тут. Ну, корінчики, хоч їх і небагато, але вони пружні. Я думала, будуть гнилі. Ні, є тут ось щось кілька штук не надто хороших. Всі інші ніби як нормальні. Зараз напоїмо, тоді буде більш зрозуміло, які з них хороші, а які з них погані. Ну, бачите, основа в неї отака от дуже стара. Її треба буде підрізати і тоді вже розмістити її в нову посадку. Віддирати оце все, що прилипло, не буду, воно від... саме відмочиться і відстане потім пізніше, після того, як орхідейка постоїть в розчині бурштинової кислоти. Ось отак, бачите? Отака от коренева система. Вона, в принципі, непогана. Я думала, що буде гірше. Ну, ще побачимо, повторюсь, після того, як вона нап'ється. Ставлю орхідейку пити. Ось дивіться, вона буде стояти пити деякий час. А я поки що підготую субстрат і вимию отой, отой горщик, в якому вона була. Кора, в якій вона росла, не надто хороша, але я дещо з цього виберу для її нової посадки, щоб просто передати необхідну мікрофлору, щоб вона швидше адаптувалася. Ну, тут ось, бачите, зовсім ніяке, а ті, які коринки більш-менш, я їх відберу і посадимо її знову в суміш оцієї кори і іншої тієї, яку я підготую. Перебрала я цей субстрат. Ось я трішечки вибрала кори, яка більш-менш така товстіша. Ось бачите, зараз її ще намочу, щоб вона не була сухою. А оце от все інше піде в смітник, тому що, ну, це не кора. Це ось, бачите, пластиночки одні. Вони не вологу не тримають, ні коріння, нічого. Можливо, тому вона й вивалилася, що тут немає за що триматися. Дістаємо, дивимося, що у нас з орхідейкою. Стелю серветочку, щоб трішечки вона вологу вбирала. Ось отак. Ну що? Що тут у нас з корінням? Ось якийсь шматок коріння згнилого. Зараз я вам покажу. Ну, відразу беру і відрізаю те, що гниле, що нам не потрібно. Кінчики ось. Бачите? Один, другий. Тут залишок якогось старого корінця, який обплетений новими, і він там тримається всередині.
Ось отак обрізала гнилі кінчики, їх там небагато виявилось. Все інше коріння досить непогане. Ось тут навіть почали деякі кінчики вже відростати. Є також молодий гарний корінчик ось від шиї. Тобто все тут у неї добре. Ось молодий корінчик і ось молодий корінчик. Зараз ще підріжемо ось оцей пеньок, який нам тут зовсім не потрібен, він великий і сухий. Ось бачите, основа яка. І все буде добре. Ось оцей, до речі, мені теж не подобається цей корінець, я його теж, напевно, зріжу, якийсь він підозрілий. Він хоч і пружний, але його колір мені не подобається, щоб він не почав гнисти всередині і не наробив мені потім лиха. Ось отак. Ну все, беру сікатор, підрізаю основу. Ось отут, дивіться. Отак. Гляньте. Все добре. Жива тканина. Тут також. Зараз я перекисом трішечки капну на зріз і на корінці, які підрізала також. Основа чиста, тому що перекис не шипить, тобто там немає ніяких запальних процесів. Це добре. Ще тут є трішки залишків лусочок від старих листочків. Я їх обберу. Тут буквально-буквально капелька. І посадимо цю орхідейку. Ну що, ось така от у нас коренева система, досить непогана. І з нею можна саджати. Ще кладу на кілька хвилин її в бурштинову кислоту, в розчин бурштинової кислоти. Зараз приберу і повернусь. Значить, саджаю в той же горщик, в якому вона й була.
Підготувала ось отаку от кору збірну. Це моя кора моєї заготівлі, плюс тут є трішечки кокочіпсів, волокно якесь там нарізане, тобто кудись я її вже використовувала, і це залишок. Плюс її кора і плюс живий мох, який ми нещодавно омолоджували, стригли. От в суміш оцього всього і буду саджати. На дно горщика в якості дренажу кладу трішечки крупної кори своєї, вона менш вологоємна і буде чудово слугувати як дренаж. Хоча та, що я знайшла в її горщику, то вона теж не надто вологоємна, якщо чесно. Ну, ось отак. Тепер ставимо сюди нашу орхідейку. Заправляємо по максимуму всі корінчики. Вона прекрасно вирівняється, прекрасно сяде, не буде вже падати на сторону. Ось бачите, як гарно. Просто таки супер. Кладу трішки моху між корінням, щоб вона вологість тримала. Потім цей мох може прорости і дуже красиво виглядати в посадці. Так от. Тепер закидаю кору. Ось. Кора, в якій вона росла. Закидаю її між корені. Повільно, робота ювелірна. Так, свою кору закидала. Тепер, вірніше, закидала її кору, в якій вона росла, а тепер свою власну наверх. Мелодія, яку ви, можливо, чули, це пральна машина.
Все, посадочка завершена. Дивіться, все чітко, гарно, вона красиво сіла по центру, вже нікуди не хилиться, не випадає. Ось наша діточка. Тепер вона в мене піде під додаткове освітлення, оскільки діточка, їй потрібно тепло, то ця орхідейка буде в мене стояти під додатковим освітленням. Все, перша пересадка, яку я анонсувала не так давно, у нас успішно завершена. Глянемо ще корінчики. Дивіться, ось бачите, вздовж стіночки все добре видно для контролю. Ось тут велика повітряна кишенька, є за чим спостерігати. Думаю, що орхідейці тут має сподобатися в новій посадці і все з нею буде добре. Спостерігаємо тепер за її ростом, а також за розвитком дітки, яку вона нам вирішила видати на квітконосі. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Всім нам бажаю миру, швидкого закінчення війни. Бажаю смерті нашим окупантам. Слава Україні! Слава Збройним силам нашої держави! Ми обов'язково переможемо!